Хоча лопата й затяжка, але Владислав справляється з нею як дорослий. Хлопчику шість років, і зараз він садить найважливіше у своєму житті – дерево.
Я посадив це дерево про е, пам'ять тата.
А де твій тато?
Ем, загинув на війні.
У Коцюбинському до Дня селища висадили дві алеї. Ось це алея пам'яті. Тут зростатимуть довговічні клени. Крізь роки вони нестимуть людям згадку про героїв-земляків, які полягли від рук російських окупантів.
У мене загинув син у Бучі на Яблунській сто сорок чотири. Два роки сина немає. Він мене єдине, що залишалося в цьому світі. Я це деревце теж буду пам'ятати, як пам'ять про сина.
Кленову алею пам'яті заклали у сквері біля місцевого будинку культури.
Тематичний пам'ятник, так би мовити, з бетона у нас є. Там викарбувані всі імена наших захисників. А дерева – це те, що залишиться після нас, і те, що буде весь час приносити користь після нас. Клен – це дерево, яке довго живе, дає багато дуже кисню і серйозне, сильне таке дерево по своїй суті, по структурі.
А це алея життя. Її висадили в іншій частині скверу. Тут мешканців і гостей селища радуватимуть своїм цвітом сакури.
Нехай це буде пам'ять якась від нас, дітям, внукам. Дивіться в парку, скільки грає дітей. Я думаю, що це буде дуже правильно.
За що зараз воюють наші хлопці з дівчатами? За життя. Сакури – це як символ життя. Сакура кожен, кожну весну розцвітає, дуже гарно квітне і радує населення, наших мешканців, людей. Дасть Бог, закінчиться війна. Ми маємо пам'ятати наших воїнів, завдяки кому ми тут залишились не окуповані, не завойовані і завдяки кому буде квітнути Україна.